Зараз телефонуємо людині в авторі, яка запропонувала нам супер класний обмін.
Алло, доброго дня. А як продали це по ікс п'ять?
Land Cruiser дві тисячі дванадцятого року, доплата
Ви продавали? Поняли хто? Да. Да, ключик, а ви відправляли чи ні?
п'ятнадцять.
Це даже смішно. Тобто крузак він оцінював двадцять дві тисячі.
Це в скільки?
Ага, і типа довго воно лежало на зберіганні, да?
Рестайлінговий чотири п'ять дизель. Таких цен в авторі взагалі нема. А свою турку сім тисяч доларів.
А можете його ще раз відправити?
По Ріа вони стоять вообще чотири, там п'ять, ну шість, вона в ідеалі.
Бо дзвонить такі пишуть опять. Хай вони все
Угу.
Тут
оплачують, хай
Тобто він її в скільки
турка,
просто повезуть, хай
оцінює?
пригонка, всім косарів він оцінює.
поїде опять.
Давай позвонимо, що чоловік руководствується вообще чим, щоб поставити такий ценник доплати.
Хай вони доставку дякую.
Це якого вона року?
Та стара там уже вони восьмий год.
Восьмий год. сім тисяч. На механіки, да?
Да, естественно, боже.
Угу. В ідеальному стані, естественно.
Ідеально. Пробіг <laughs> вісім тисяч. Це смішно.
Ну давай почуємо, що він, що він нам відповість. А покажи фотки які.
Просто інтересно. Ні, фотки бариганські такі непогані.
Бариганські.
Да, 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 да. Не автосалон видно зразу. Чисто бариг контент. Сфоткав десь в траві. Алло? Доброго дня! З приводу обміну телефоную. Пропонували мені Land Cruiser двісті. Там писали доплату п'ятнадцять тисяч доларів. Це ви серйозно пропонували, чи, чи як? Все, короче, обмен закончен. Дзинь.
Коротше, є такі космонавти у нас в авторі. Дуже багато пишуть якихось несумісних е, смс.
Илюх, следующий, подожди на секунду.
І ще одна? Ще один обмін.
Дивись. Q X шістдесят, двадцять шість тисяч по ринку. Вообще в Україні у нас стоять, там починається від вісім, від сімнадцяти.
Ну да, сімнадцять тисяч.
Чувак космонавт вообще в потолку. <laughs>
Так це ще ж е, Доріс, ще з мотором два і п'ять, ну то есть, даже не три літри.
Боже, це жах. Ну як люди можуть оцінити автомобіль настільки?
Коротше, суть, суть питання така, що люди зараз дуже сумнівно оцінюють свої автомобілі і пропонують навіть такі обміни, на які навіть не хочеться реагувати, але коли вже доходить до такого абсурду, як доплата п'ятнадцять тисяч на е, Шкоду Тур, який, який власник оцінює там сім-вісім тисяч, ну це просто, е, чесно, було б стидно навіть пропонувати такі обміни.